Слава Україні!
Героям слава!
Сідайте. Риторичне запитання, але треба все ж таки дізнатися. Настю, Джине, прошу, проходьте.
Настя Чешо.
Вітаю вас на каналі NANAinKorea. Сьогодні е, я б хотіла з вами поговорити <laughs> про те, як ми взагалі з Джином попали на телебачення, що ми взагалі там робили і чого ми вирішили туди піти. І декілька є нюансів, які е, проговорила на телебаченні, але особисто мені вони до душі ну, дуже не припали, тому сьогодні я з вами, прогулюючись по нічній, хотіла сказати, по нічному, заплуталась. Тому зараз ми з вами будемо прогулюватись по нічній Кореї і разом обговорювати це. Думаю, буде цікаво, тому запасіться зараз смаколиками і поїхали.
Гарного порейну.
Перегляду.
Всім привіт. Мене звати Джин.
Ми що?
일, 아, 일로 가자.
Думаємо, в яку сторону піти. Знаєте, чого я йду на вулицю? Бо мені здається, що вам так буде цікавіше мене слухати, ніж я просто сяду і буду на стільчику вам щось розповідати. Отож, шановний пан, не тікайте так. Я думаю, ми можемо присісти тут.
여기서 찍어도 괜찮을 것 같기도 하고 라이트 있어서
Тут буде нормально. Так? Спробуємо. Шукаємо тут на нашій території, куди нам присісти. Дійшли до дитячого майданчику корейського. І це занадто мені такий дорамний стиль, тому мені дуже захотілося тут з вами поговорити.
누르면 폴리스 와.
А в Кореї ось такі є кнопочки. Джин каже, що якщо е, поряд з вами є щось дуже небезпечне, ви натикаєте чок на цю кнопочку і приїжджає швидко до вас поліція. Клас. Так, <laughs> а ми все ще шукаємо місце. Я думаю, або десь там, або ось тут присісти. Я не здаюсь. Надумалась. А, де ж мені... Я останнім часом дуже люблю читати мангу, і там було дуже багато історій, саме де ховалися головні герої в таких дитячих майданчиках. Відчуваю себе як головний герой. Коротше, я пішла туди, залажу, а ти мені потім камеру даси. Дитячих майданчиків нічого простого немає. Все. Тут ще присісти. Давай. Камеру. Добрий день. Сюди залазиш? Ой. Ходи сюди. А ти...
Ай, який молодець. Ми все ще шукаємо, де нам знімати. А я? Ви спригнули, а я як? Пан. У нас серйозна розмова зараз має бути.
여기 여기서 찍자.
Отам? Знімать мене. А мене знімать хто буде? Джина, а я хто? А сама, все сама. Отокаджі. Не можу я злізти.
좀 뒤로 가야 되나?
Ми вмостилися, ми прийшли.
이 정도.
Нормально, нормально, все нормально. Ми ледь знайшли, знайшли це місце, щоб підставка була, бо ми не взяли оцей стенд великий до камери.
서로
Так от, на чому ми зупинились? На програмі. Значить, розказую вам, як ми з Джином взагалі потрапили на цю телепередачу. Значить, почнемо з того, що е, літом, літом ні, осінню, на початку вересня дві тисячі двадцять четвертого року ми з Джином приїхали до України. І вже десь місяць, як ми знаходилися вдома, мені приходить повідомлення в Інстаграм від журналіста а, телеканалу один плюс один, що ось журналіст та-та-та, запрошуємо вас на програму. Чому я туди пішла? Ви знаєте, я подумала, що це буде цікавий досвід, так як я в корейських телепередачах була дуже часто, в українських ні, тому мені стало цікаво, як це все проходить.
무슨
Добре, вирішила, що ми все-таки будемо йти і розмовляти, бо щось мені на тому <laughs> місці світло не подобається. Так от, ми закінчили на тому, що я вирішила, що це буде дуже цікавим досвідом для мене. Я сказала, що так, ми будемо, звісно. Я нічого не хочу сказати поганого, але я розумію, що це, що це телеканал, що їм потрібно щось таке цікаве, видумане сказати, але мені дуже не подобалось те, що мені постійно нав'язували про те, щоб я розказувала якісь мінуси свого чоловіка, про те, щоб я о, засміювала його на телеканалі. Тобто вони от перед самою зйомкою от мені сказали, які приблизно будуть питання, і я на них розраховувала. І знаєте, і цей момент, коли ти стоїш уже перед тим, як вийти, перед тим, як вас позвуть, і я чую цю озвучку. Настіна бабуся плакала, бо її чоловік фарбується. Що?
Ну, типу, за декілька днів до того, як приїхати на канал, приїжджав журналіст а разом з нею відеооператор. І оце ж я давала маленьке міні-інтерв'ю перед зйомкою, розповідала про те, що ми з Джином от зустрілися в Кореї, що моя бабуся плакала, бо я поїхала дуже далеко, в далеку дорогу, і що я дуже рідко з нею зможу бачитися. І вони це все перекрутили в таку дурню. Я дуже розізлилася перед виходом в саму залу. І коли я вийшла, значить, я розраховувала, що перше питання буде, як ви познайомилися. В моїй голові крутиться, як ви познайомились. І тут у мене запитують: Настя, <laughs> а чим тобі подобається Джин? І все. І в мене в голові, знаєте, тут мавпочка, яка <laughs> так б'є, стукає в ладошки. Оце була я. Я, я не могла, я не змогла нормально дати відповідь на це питання. Хоча, якщо мене зараз питаєш, звісно, я скажу, але на той, то, на той час, можливо, я злякалась о, нових людей, великої кількості людей, камер. <laughs> Не знаю. Ну, але дуже дякую, що це вирізалось, бо, щоб ви розуміли, я тридцять секунд, коли мені задали це питання, я тридцять секунд просто сиділа і дивилась на ведучого. Я кліпала і дивилась, і думала, що мені сказати. І він так дивиться на мене. Я на нього. І що мені сказати? <laughs> Тому в загальному передача вийшла нормально. Бо іноді в моментах я дуже-дуже сильно тупила. Ми з Джином взагалі вийшли першими і сиділи до останнього. І в моменті, коли перші, наприклад, хвилини, коли Джину перекладали його питання, йому було комфортно, то потім весь час зйомки йому було дуже некомфортно, бо він взагалі не розумів, про що там говориться. І ще плюс я б хотіла додати, трошки не сподобалось. Не сподобався момент, коли при завершенні самої передачі е- ведучий сказав, ми провели опитування там якоїсь там кількості дівчат, жінок, і вони сказали, і як хорошо, що вісімдесят чи скільки там відсотків жінок українок сказали, що вони готові вийти заміж за українців. А, дивіться, мені здалось дуже дивним оця розмова, тому що, йо-майо, в Україні дуже великий відсоток людей, які є зі змішаними чи змішаною кров'ю, чи як то казати. Тобто дуже багато наразі дорослих людей, які працюють в Україні, живуть, народжують нових дітей. Це не є, як там кажуть, дуже люблять казати, чистими українцями. Типу, поясніть мені, ви можете зараз на мене кричати, злитися, але я вважаю, що українець – це у серці і в душі. Ну, окей, по паспорту. По паспорту українець. Ну, типу, не знаю, для мене це дуже якась така Глибока тема, про яку можна говорити дуже довго, і я вважаю це трохи расизмом зі, з одного боку, тому що в студію прийшли інтернаціональні пари, які обрали Україну, які от вирішили жити в цій чудовій країні, народжувати дітей там, давати їм громадянство українське, так само, як і Джин сказав, якщо наша дитина вирішить стати українцем, це буде її вибір. Ну, тобто, тут ніхто не каже, що я більш чи з Джином, чи сама, чи наші діти не повернуться в Україну. Ну, тобто, і казати саме такі слова для мене вони були трохи неприємними, тому що я не знаю, хто хоче мене зрозуміти, той в загалом, в загальному мене зрозуміє. Хто не хоче, ну, скільки б я раз і про що б не розказувала, він мене не зрозуміє, тому якось так. Ну, більше нема про що розказувати чи казати. Я висловила свою думку, що я думаю, що мені сподобалось і не сподобалось. Що, який висновок я можу підвести? Це було цікаво. Мені, в принципі, сподобалось все, окрім деяких висловів, які були. І знаєте, і оце це саме, саме таке, що мені от прям не подобалось і дуже тригерило, це коли перед зйомкою постійно мені нашептували на вухо: Настя, ну ти ж, ну ти ж скажи там мінуси Джина, коли тебе запитають, ну ти ж скажи там, от що він там фарбується. І я, ну, я вийшла заміж за людину, які я мінуси можу казати про цю людину. Тобто, якби Джин вийшов на ту корейську телепередачу і наганяв на мене мінуси, там, вибачте, ну я б з такою людиною жити б не хотіла. Ну, тобто, навіщо тоді взагалі жити з такою людиною? Ну, для мене це якесь табу. Може, це я така дивна, і інші можуть напряму казати на весь світ мінуси свого партнера, але для мене це ненормально.
나는 우크라이나 티비쇼에 나와서 너무 재밌고 즐거웠어요. 요즘 한국 남자들은 메이크업을 기본적으로 다 하고 피부 관리도 하고 있기 때문에 우크라이나 남자들은 조금 더 이제 남자 남자 man man 스타일을 좀 좋아하는 것 같았어.
Ну, просто тут все залежить від культури.
내가 볼 때.
Корейці теж, якщо повернутися на п'ятнадцять-двадцять років назад е, і сказати їм, що вони будуть доглядати за обличчям, то б вони б сказали, що? Але з часом вони просто змінилися. Для них стало нормальним доглядати за шкірою і все таке інше. Тобто, ну, загалом таке.
음. 그래서 뭐 그런 차이가 좀 있- 있는 것 같긴 했는데, 아, 거기서 계속 우크라이나 말만 쓰니까 우리 한국 아니 한국 토- 그 통역해 주는 사람이 안 해줬어.
Іншого нема? <laughs> Це він, це він зараз тут е, <laughs> трохи поругається, бо та, ругається, що йому в наушник не перекладали абсолютно нічого з того, що відбувалося в студії, окрім його конкретно запитань, які він отримував, хоча при цьому <laughs> до іншого учасника У іншого учасника перекладалося все в навушниках, тому він трохи обідався.
다른 나라 남자는 다 해줬다던데. 근데 되게 재밌고 좋았어.
Та, але було весело і сподобалось йому. Тому дуже дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам <laughs> сподобалось таке от наше розмовне відео, де ми, прогулюючись по нічній Кореї, розповідаємо вам про своє життя і про нашу участь у проєкті в Україні. Дуже дякую.
Дуже дякую, дякую вам. Слава Україні.
Героям слава. Побачимося з вами в наступних відео. Обіймаю вас. Буду вдячна за ваші сердечки, коментарі та підписки. Па-па!
Пока-пока.
Молочко приїхало. Зараз у нас два часа ночі, на секундочку. Хочу показати вам, дивіться, як у нас гарні два прапори. Корейський і український.
우크라이나랑 한국 국기예요, 이거는.
Де?
그리고 여기는 우리 집 밖에 안 보여요.
А, і ще що хочу показати. А, хочу, хочу вам вид показати.
햇빛, 라이트 때문에.
Чокем поя?
잠깐 기다려요.
Вид з нашого вікна. Це зараз на задньому фоні. О, як гарно. Дуже гарно дякую вам, Джин-Джин.
Дякую.
Дякую. Зустрінемось в наступному відео.
Дякую вам.
Дякую. До побачення.
Дякую вам. Побач, побачки, опачки.
До речі, наступним відео ми хочемо зняти, як Джин двадцять чотири години старається розмовляти виключно українською мовою. З самого ранку до самої ночі. Якщо вам буде цікаво переглянути таке відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми відразу, відразу будемо таке знімати і старатися з'являтися на нашому YouTube-каналі побільше.
Побільше.
Чан!